У п'ятницю на півночі, сході та північному сході України, а також в західних областях пройдуть грозові дощі. У центральній частині та на півдні впродовж дня 30 червня нічого серйозного дощового. Ймовірність незначних опадів у цих регіонах з'явиться хіба що завтра ввечері, повідомила синоптик Наталка Діденко. Температура повітря у більшості областей очікується в межах плюс 20, плюс 26 градусів. На Харківщині, Сумщині та Полтавщині місцями від плюс 18 до плюс 22. У південній частині та на Закарпатті від плюс 25 до плюс 29 градусів. Вітер буде завтра північно-західного напрямку, помірний, місцями можливі штормові пориви до 15-20 метрів за секунду. У Києві червень завершиться теплішою погодою до плюс 24 градусів. Проте день 30 червня буде вітряним. Сьогоднішні дощі найближчої ночі та завтра вранці припиняться. Вдень у п'ятницю також істотних опадів не очікується, а вже ввечері завтра знову подощить у столиці. Надалі з початком липня повертається в Україну висока температура повітря. Відновиться спека, а позначки термометрів підтягнуться до плюс 25, плюс 31 градуса. Лише в західних областях ще затримається свіжіша на кілька градусів погода. Кінець червня в Україні буде прохолодним та з опадами, а з початком липня до нас повернеться 30-градусна спека. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. Погода у липні цього року буде спекотнішою, ніж зазвичай. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Середня місячна температура передбачається від 20 до 25 тепла, в Карпатах від 16 до 18, ще на 1-2 градуси вище за норму, повідомили синоптики. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.